Вітання. Хотів особисто подивитися, що відбувається на вулиці Воскресенській, в минулому Леніна, що тут ремонтують і як вона зараз виглядає. От ми ось на вулиці Леніна. Треба пробиратись наверх. От так от. Робота кипить. Тільки от, на жаль, чомусь це все відбувається під час війни. Дивно, чому до цього вулицю не робили? Чому зараз взялись робити капітальний ремонт? І скільки коштів на це виділяється, я також не знаю, не дивився, але дивіться, все ремонтується, все щось робиться. До речі, дерева залишили, не посрізали. Тоже дивно. Ну от. Магазини працюють, кав'ярні працюють на Леніна, ну, на Воскресенській. І ремонт іде. Тут майже все роблять заново. От. Дивно ще те, що людей пускають. І це дуже дивно. Ще її зовсім не закрили. Ну от. І це тільки перша половина вулиці в ремонті. Так що подивимося, що буде далі. Всім гарного дня.